Всім добрий ранок. Класика жанру. Вчора помив авто, сьогодні дощ. Зате чистенькі коврики, чистенький салон, чистенькі пороги. Так приємніше самому їздити, та й люди оцінять.
Починаю роботу о 8:30. Що я казав вже, сьогодні неділя, 9 листопада.
Так ось, я вже їду, подаюсь на перше замовлення. Поки виходив з під'їзду, одразу вімкнув ланцюг, і мені прилетіло замовлення. Тому прогріваємось потихеньку на ходу. Сьогодні неділя. Буду працювати суто по ланцюгу. Місто пусте. Вичікувати якісь жирненькі замовлення сенсу нема. Хоча перше замовлення доволі навіть непогане. В планах сьогодні попрацювати, поки буде робота, а робота може бути довго, тому що йде дощ. А може і ні. Ну, поживемо, побачимо. В кінці відео все буде ясно. Також зараз тестую, скажімо так, новий формат запису звуку з AirPods. Тому що пробував я раніше зробити звук трішки краще, мікрофона окремого в мене немає, а просто коли ти записуєш з айфона відео з підключеними AirPods, як ти не крути, а звук буде записуватися з телефона. А на телефоні дуже сильно чути звук двигуна. Тому якось ось так скачав спеціальну програму, подивимось, якість звуку. Поки я подаюсь до клієнта, ви підпишіться, накидайте коментарів, всі коментарі читаю, на всі коментарі відповідаю, та прожміть лайк. А також в коментарях напишіть, як відео стало краще чи ні. Як у вас взагалі заробітки? Тому що я їздив, наприклад, вчора, в суботу, так само до обіду. Робота була, слава Богу, робота була, я не стояв. Одне за одним, коротеньке замовлення, каса набивається і на фініші виходить непогано.
Приїхав в центр на Словацького і вже, певне, хвилин 5 сиджу, чекаю. Ще, мабуть, хвилин 5 посиджу і буду шукати якусь іншу локацію.
Що нового з моменту, коли ми останній раз бачились? Я забрав окуляри для дочки. В минулому відео я розказував, це спеціальні лінзи для того, щоб близорукість менше прогресувала. Дочка задоволена, а я надіюся, що ми будемо мати результат. І через півроку, я думаю, що скажу вам, є в тому сенс робочі ці окуляри чи ні. А поки зроблю вам вставочку, як я спішив і залетів у останній вагон, щоб забрати ті окуляри.
Біжу за окулярами. Буквально 5 хвилин до зачинення, тому якось ось так. Адреса Відінська, 8А. Під саме закриття, тому підзнімаю швиденько. Добрий вечір. Дякую, що дочекались. <laughs> Я вже летів як міг. Вибачайте.
Нічого страшного.
А ну дайте подивлюсь, що там за окуляри. Заодно покажу, які у вас є оправи. На любий смак і гаманець.
Оправи є дуже різні, так.
І що саме головне, я постійно звертаюся і купую все тільки тут. Дівчата завжди підскажуть, що треба, навіть краще, ніж я знаю.
Так, показую, що у нас вийшло.
Да.
Так, футляр серветка, окуляри з лінзою Стоп Міопія від виробника німецького Carl Zeiss. Ось так вона виглядає.
Угу.
В комплекті віддаємо упаковки від лінз. Це своєрідні паспорти.
Так.
Тут вказана вся інформація, що рецепт відповідний, що замовлена та лінза, яку ви обирали, тому це все віддаємо. В комплекті ще йде футляр та серветка.
Супер.
Ось так це буде виглядати. Віддаю ще вам рецепт.
Да. Та я вас довго затримувати не буду. Вже ж вам пора додому, мені і так незручно, <laughs> що я за хвилину до закриття.
Та нічого страшного. Так, 07, 11, 25. Ви собі ознайомитесь з правилами користування, на що розповсюджується гарантія, і підпишетесь.
Угу. Все обов'язково.
Все вам здаю.
Відінська 8А, та адреса.
Так.
А телефон?
Ось.
Чи хто захоче поставити на паузу, звертайтесь.
Так.
Так ось, це реклама, але я з тієї реклами не маю ні копійки. Просто я рекомендую цей магазин оптики.
Тому що я там завжди все купую для себе. Я там робив собі окуляри, я постійно купую там контактні лінзи і сонцезахисні окуляри, які ви час від часу бачите на відео, я теж купував там собі як подарунок і задоволений на 100%. Тому можу рекомендувати сміливо це і вам. Сервіс на висоті, дівчата молодці, стараються, допомагають з консультацією, з підбором. Все як має бути. А такий сервіс не соромно і прорекламувати. Це просто моя їм вдячність за все, скажімо так, <laughs> що я в них купую. До речі, дуже часто в них бувають всякі акції. Тому дзвоніть, звертайтесь, якщо вам це потрібно. А я понив, понив, і після того, як записав вам попереднє відео, вхопив замовлення. Ось таке, і вже лечу, подаюсь на нього. Привіз хлопця до лікарні. По дорозі ми заїхали, купили тортика. І я думав, буду дуже довго чекати. Але не встиг я навіть толком розвернутися, як мені прийшло ось таке замовлення. Я прям задоволений. Цінник непоганий, тому поки все йде по плану. Також хлопець залишив 12 гривень чаю, за що йому дуже дякую.
Є, по дорозі прийшло наступне мінімальне замовлення. Теж тут Тини Вересневе, подача 200 метрів, та чому б і не поїхати?
Привіз хлопця на Софію. Хлопчина живе тут буквально їхати, мабуть, кілометр чи півтора. 2-3 хвилинки ми на місці. Ось, до речі, справа він забирає його Тесла з зарядки. Каже, я просто кайфую. Ну, базара ноль. Дякую хлопцю. 100 без решти, ще плюс 20 чаюшки. А я буду гнати в сторону Рівного і надіятись на якесь замовлення. А якщо і навіть без замовлення, по трасі зараз лупану, кайфану. Що тут такого? 3-4 кілометри з мінімальним розходом. Та чому б і ні?
Катався я без зупину, певно, до 10:35, до 10:40. Зараз майже 11, і я хвилин 15 стою на набережній і курю бамбук. Буду відкочуватись, ну а що, відкочусь, певне, на північний, десь в ту сторону. А поки буду відкочуватись, підзніму вам дорогу під музичку.
Yeah. City lights flicker where the sinners play preacher. Graffiti scriptures on train cars, the steel messenger. Cobblestone pathways, souls caught in the shuffle.
Треба почастіше нити, певне.
Every breath's a gamble, life's one long scuffle.
Ви бачили, тільки я почав відкочуватися в сторону північного, і що?
Sirens kiss the night with their mournful cries. Alleyway choirs sing the truth behind the lies.
Одразу по дорозі мені залетіло замовлення з північного.
Broken glass mirrors, the dreams left for dead. Where hope's just a story that the old heads fed.
Тому для вас нічого не міняється. Я їду далі в ту сторону.
Concrete jungle sermons spilling in the veins. Blood rivers flowing through urban chains. Skyscrapers whisper the secrets they hold. Above and below, the streets stay cold. Clock ticking symphony, danger's baseline, rats scurry faster, chasing shadowed lifelines. Moonlight hits the metal, chrome sparks glow. Temptation lingers heavy where the shadows grow. Block wars waged where the cracks reveal scars. Currency exchanged in the shells of old cars. Young kings crowned with crowns made of sin. Pawn shops thrive, dreams locked deep within. Fast hands feed the slow with the devil's grip. Wisdom's just a phantom those with power skip. Jazz in the back alleys narrates the decay. Trumpets echoing where the lost souls stay.
Їду зараз по новому двору. Мені дуже повезло, я взяв замовлення в Новий Двір і 1,2 кілометри подачі. За непоганий цінник я назад повертаюся в місто. Але мене трошки бомбить від іншого. Декілька замовлень тому в мене було замовлення з автовокзалу в центр за 102 гривні, якщо я не помиляюсь. І їхати мені було туди біля 1,2 кілометра. Я тільки виїжджаю до клієнтки, телефоную їй, щоб запитати, яка платформа чи центральний вхід. Не бере телефон. Ну, думаю, добре, не бере телефон, значить я їду тоді до центрального входу і буду її чекати там. Я приїжджаю до центрального входу, чекаю 2 хвилини, поки почнеться таймер уклона. Потім я чекаю ще 4 хвилини платного очікування і скасовую. За цей час я їй телефонував, певне, рази 3. Вона не бере просто телефон. Ну скажіть мені, невже так важко взяти телефон і сказати, там, наприклад, я передумала, я не поїду, чи я поїхала іншою службою. Ну таке. Але є і пасажири-бубочки,
Ось після цього замовлення я відкотився трішки, взяв заказ в Новий Двір і мені я ще не встигаю приїхати. Пасажири пишуть, що ми будемо вас чекати. Будемо вас чекати. Як тут проїхати, цікаво. Через дорогу біля АТБ, щоб ви не крутились, вам було зручніше, тим більше так по дорозі. Ну, ось це я розумію. Тому вони трішки, скажімо так, згладили мою злість і повернули віру в хороших пасажирів. Ну, ось такі, бачите, всі люди різні, попробуй розберись. Так, десь тут має бути мій пасажир. <laughs> А де, зараз будемо розбиратися.
Час підбити підсумки. Ось такий у мене пробіг та час.
Пропрацював я рівнесенько 5 годин. 84 км пробігу, це приблизно 350 гривень по витратам. О, що я заробив? Грубо кажучи, 1000 Уклон, 450 Болт та 50 гривень чайових. Віднімаємо витрати і 1150 я заробив за 5 годин. Ну, непогано. Як на неділю, на будній день непогано. Тим більше, що декілька разів я просто стояв і чекав замовлення. Можна було поїздити і довше, але я відчуваю, що я не так фізично, як морально втомився і хочу їсти. <laughs> А коли ти голодний, ти сам не сам все робити не хочеться. А працювати потрібно в задоволення і ловити від того кайф. Тому, якщо робота починає задовбувати, краще зійти з лінії, поїхати додому відпочити та набрати сил на завтрашній день. Все, я вас всіх цілую, люблю. Ставте коментарі, підписуйтесь і лайки також не забудьте прожмакати. Всім пока-пока!